Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, тенденція в міжнародній політиці, в міжнародному праві, в міжнародних зв'язках зараз доволі чітко окреслилася. Оці всі людоїдські, андрофагські режими, так, Московія, Китай, К Н Д Р, <clears throat> Іран, ну і якісь там дрібніші інші всякі, їх вистачає по світу. Вони намагаються зруйнувати основи міжнародної політики, які були закладені після Другої світової війни. І в чому це полягає? Це полягає в тому, що вони намагаються показати всьому світові, що найкраще проводити політику зв'язків між державами, яка буде абсолютно прихована від контролю світового співтовариства. Тобто, якщо якісь офіційні комюніке і е, видаються нагору у вигляді якихось публікацій, то основна частина або вся частина, так, всі перемовини, вони є секретними. Документи секретними. Ну, це не новина. Те саме робили Гітлер і Сталін перед Другою світовою війною, коли підписували там до отих всіх документів про дружбу, взаємодопомогу, щастя всім і так далі. Для дурних, <laughs> як кажуть в лапках. Ну, а все останнє було секретне. Про захоплення там Фінляндії, про захоплення країн Балтії, про поділ Польщі і таке інше. Все це було приховане. Так. Ну і зараз те саме відбувається. І е, в мене склалося таке враження, що е, Сполучені Штати Америки, європейські держави починають нарешті це розуміти.
В чому це проявляється? Ну, вперше, Сполучені Штати Америки ввели санкції проти деяких е, китайських компаній, які виробляють дрони для Московії. Так. Отже, офіційно вони цього всього не роблять. Так, <laughs> документів ніяких немає. Але вони виготовляють так, підписані якісь секретні угоди, щоб ніхто не знав. Але якщо по, е, ворушити все за фактом, що відбувається, ну, е, яке б воно не було секретне, а приховати масові поставки дронів, так, із Китаю до Московії, враховуючи нинішній стан розвідки, так, <clears throat> особливо космічної розвідки, ну і так далі, і тому подібне. Ну, дуже важко, скажімо так. Може, немож... не неможливо, але надзвичайно важко. І е, зараз е, ну, намагаються західні країни повернути це все на круги своя, хоча б уже <clears throat> після того, як угоди всі ці підписані. Те саме, наприклад, е, підписані угоди відповідні там із К Н Д Р, за якими війська цієї держави опинилися вже в Україні. Що ми знаємо про те, що там підписано? Та нічого ми не знаємо. Так. Ми знаємо по факту, що вони прибули, так би мовити, сюди. Що ми знаємо про підписані угоди між Іраном і Московією по поставці шахедів? Ми їх побачили тільки в себе над головою. Так. А скільки, що, як, куди, на який термін, все це секретно. Так що оці всі держави, вони намагаються оту, ну, прозорість е, міжнародної політики, яка вже була усталена, повернути назад до часу перед Другою світовою війною.